Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить що, тільки що знімав на майданчику оці трактори Юто. Переходьте на каналі, шукайте відосик, коментуйте. Ну, на майданчику ще є представлено електроавтомобілі. Є ото BYD, Honda, Аудюха. Но всі ці електромашинки, вплоть до цієї аудюхи, просто гаснуть від оцього чуда. Чесно, да, відео, почнемо з того, відео взагалі не для мого каналу, взагалі сюди не, не влазить. Ну, блін, просто цікаво його було зняти. ZEEKR, мать його. Електрокар. Китайці творять чудеса. Не японці, не Ілон Маск, який останній раз, воно видно, щось кукухою поплив. Китайці. То, як вони зараза можуть взяти свою технологію зробити, скопіювати чужу, ну це просто можна тільки поражатися. Коротше, машина а-ля Toyota Venza. Тобто, і не мінівен, і не кросовер. Щось середнє, як на мене, збоку схоже на роздуту Porsche Panamera. Що поражає? То, що ця фігня, ну, звісно, це не можна так називати фігньою, може проїхати на батарейки шістсот сімдесят п'ять кілометрів. Можете сказати, да, та там воно стільки не проїде, температура, туди-сюди, вітер вліво-вправо, Бог з ним. п'ятсот проїде железно. Машина вся електронна. Це просто капець. Це вам взяли. Дивіться, все відкрилося. Є. Якщо брати... Ні, давайте не так. Безрамочні вікна. Прекрасна штука. Аля Subaru. Дивіться, сядемо в машинку. Ти як закриваєшся, дружище? А, понятно, треба подождати. Сіли в машинку.
Що мене поразило в цій машині? Так, я не автоблогер, я ближче до тракторів, но просто хочу поділитися з народом, що воно таке. Всі, хто розказують там китайці, погане фуфло, тому подібне. Я просто порівнюю з тим, в чому я сидів і що я за свою жизнь мацав. Значить так, давайте візьмемо зараз Toyota, Honda, Mercedes і давайте ще Porsche візьмемо. Porsche Cayenne всім стандартний, Toyota двісті, Mercedes джі ел, зараз не знаю, як вони. Сарай, коротше, той на колесах, як вони зараз називаються. Honda Pilot дванадцятого року. От це в цьому я сидів, це я щупав, це я мацав. Що я вам хочу сказати? Там все, бляха-муха, дубове, ще у Мерса воно плюс-мінус нормальне. Тута, здається, що це пластмаса, але це не пластмаса, дивіться, воно все м'ягеньке, просто капець. Даже ось це і то воно м'яке. Я не знаю, з чого воно зроблено, але воно м'яке. Це чи шкіра, чи, чи жопа кожи дракона, чи що, ну воно просто м'якеньке, замечательне. Ручка. Прикол зразу по ручках. Я рівняю по своїй Мазді і тому подібне. І по тих машинках, що я перерахував. Дивіться. В тебе грає вся дверка. В тебе нічого не скрипить. Я не знаю, як вони це роблять, але це вони роблять. Сама головна така канітель, це ми візьмемо оцей красивий тунель. А, ще беха, беха, беха. джі ті Gran Turismo, там точно така ж сама, здається, фігня, чи в якій я сидів, я вже чесно не пам'ятаю. Ну, прикол в чому? В всіх тих машинах є отакі штуки. І ви за ню беретеся, і що ви робите? І воно у вас все рипить, бляха-муха грає. Тут такого немає. Ну, блін, зроблено капець. Ти диви, яка штука. А як ти? Чи ти? А-а-а. Бардачок. Оцей, короче, монітор, що ви розуміли. Музику не буду включати, але мені включали. Музика грає, ну просто, блін, ти сидиш в оркестрі. Ти тупо серед оркестру і тобі луба, лупаше тромбон в праве вухо, а вліве якась труба. А ну, я не знаю, як це він робив. Ні, в мене так не виходить. Чи треба до неї підключитися? Коротше, монітор повертається жестами, може повернутися до вас, може повернутися до вашого сусіда. Тобто вам нічого не буде заважати, якщо хтось хоче, так понімаю, фільм подивитися. Зеркала настраюються. Ви вдумайтесь, як зеркала. Не знаю, може це зараз вже норма, але для мене це просто Ілон Маск новшество.
Тут тицяєте кнопку на зеркало, дивитеся в ліве зеркало, дивитеся потім в праве зеркало. Автомобіль сам під вас настраює зеркала. Є он проекція, не знаю, ну, не видно вам, навірно. Ондо ви тільки бачите буквочку П. Я вже бачу ондо автомобілі, які проїжджають, блимають. Не знаю, чи вам... Ні, ви не побачите. Но я їх бачу. Я бачу ці стоящі впереді автомобілі. Тобто машина повністю себе відображає на місцевості і повністю, що вокруг неї робиться. Камерів, датчиків багадільна. Алькантара! Зверху там радар, а-ля Вольтрон. Відслідковує все на раз-два. Ну я просто кажу, сідаєш сюди і на якість. Як каже Куцей, ото якість. Блін. Я не знаю. Но при ціні в п'ятдесят штук це ви купляєте не Мерса за сто п'ятдесят. Да, хтось каже, може купити дешевше. Звісно, можна бітка з Америки взяти дешевше. Ну це капець, я вам кажу зразу. Кожа, вроді би кожа, все гарно, красиво. Но от іменно то, як машина відчувається, як ви оце трусите, труситься вся машина. Все на кніпках, все замечательно, виходимо. От вам зразу все показало, що воно виходить. Єдиний мінус, як для мене, що це зараза спорт купе, як не крути. Низька посадка, я до такого не привик. Все, будь ласка, все закрито. І ти не паришся над про то, скільки стоїть газ, чи бенз і тому подібне. Все відкривається. Я не знаю, тут якась є настройка, там ще раз можна торкнутися, воно зразу тобі відкриється. Ну не хочу лізти, щоб нічого не зламати. Отак виглядає задній диванчик, рівний пол. Тут ще один монітор, щоб ви все бачили і могли керувати. Ви можете, що ви можете? А ну. Ага, це вікно. Зрозуміло. Зараз ми перейдемо на ту сторону. Секунду. Хопа. Ой, я вже відчуваю, буде в Ютубі відосів. Неандерталець добрався до автомобіля. Ну, блін, я перший раз таке бачу. Я привик до двигуна внутрішнього згорання і до того, що треба відкрити, закрити, або щось зробити, треба механічну дію якусь зробити. А тут все просто на раз-два. Дивіться, це мені показували прикол. Жмеш сюди і все. В мене ж треба там кнопку спереді жати, тягнутися чорті куди. Тут а ні, тут все прекрасно. Задні сідушки. Опа, тако дивіться. Все електронне, бляха-муха. Регулюється взад, вперед. Ну це просто бімба-граната. Багажничок зараз ще з вами подивимося.
А якщо хтось лівий, або як лівий, іменно хтось сюди зайшов, хотів побачити. Секунду, дивіться, ось про цього Вольтрона я говорю, бачите? Радар Робокопа. Хтось, якщо сюди зайшов, хотів побачити дуже такої багато інформації. Народ, не соромтеся, ви якщо напишете комент, що вам показати, як це воно? О, отако. Я отвечаю, я підберу матеріали максимально багато і все вам розкажу, покажу. Дивіться. Все хорошо, все бито, все гарно. Пластик, пластик хороший. На дотик, все як має бути. То ж саме тут. І головне, воно все не їздить, не шорхає. От о, дивіться, якщо я, наприклад, бачите, я на нього жму, він трошки прогинається. Так це, повірте мені, це я жму. А не так, що я візьму на новому якомусь автомобілі, ну вже не будемо казати який, щоб людей не тролити. Там все рипить, скрипить, воздуховод повністю весь виймається. Це жесть. Це просто жесть. Китайці. Блять, в мене ось в автомобілі оця ляда отако просто їздив взад-перед. Тут, бляха-муха, з місця не можна здвинути. Отакий він ZEEKR. двадцять перші диски. Резина, звісно, не знаю, скільки на нього коштує, але можу сказати, є такий парадокс. Чим більше колеса, тим дешевша резина. Так що десять років всі будуть їздити на цьому. Нікому не треба буде щось на двигуні. Я вам говорю. От за ці десять-п'ятнадцять років розвинеться інфраструктура по зарядках. Навіть з Вінниці в Одесу теоретично можна заїхати без підзарядки. Чого теоретично? Бо я на ньому не їздив. Тут чотириста п'ятдесят кілометрів, я кажу, п'ятсот железно проїде, хоча там шістсот сімдесят п'ять. Але ж бляха-муха, це майбутнє. В тебе автомобіль все бачить навколо, і хіба що в нього не пройде такий глюк якийсь, що він десь когось коцне. Ну, по ідеї, машина повністю тобі допомагає собою керувати. Да. Ну, коротше, чувачок, якщо ти зайшов і хотів почути важну інформацію, ти ніхрена не почув. Я тобі можу <laughs> сказати одне. По якості воно виглядає... Ще секунду. Мерс, Е Q S чи який електро. Електромерс. Новий, новейший. Тоже баржа така, як ця. Надіюся, зрозуміли який. Подивіться на той мерс, які там зазори. Там, бляха-муха, зазори, що в мене палець оцей мій влізе. Тут такого немає.
Вплоть. Так же саме отут, а в того мерса тут торчить резинка аж по цього. Де я це бачив, була в Вінниці виставка, їх поставили серед поля, я дивився і просто поражався, що там ціна за мерс за двісті п'ятдесят тисяч євро. Ціну влавлюєте, а він зліплений, ну, взагалі. А це китаєць. Ну що, народ, я під враженнями. Там, якщо що, вас будуть цікавити електромашинки, то ми можемо з вами непогано розвернутися вплоть до создання нового каналу Електросеня. Все, всім щастя, здоров'я, удачі. Ставимо лайки, коментуємо. Підписуємося. До побачення.